Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі поєднали цікаве з корисним. Волонтери плетуть маскувальні сітки для ЗСУ та разом з цим слухають краєзнавчу лекцію про стародавні кургани Криворіжжя. Про проект «Краєзнавчі лекції з плетінням сіток» сьогодні і поговоримо в нашій студії разом з Ганною Літвінчук, начальником відділу розвитку туризму, та Анною Криничною, координаторкою волонтерського центру «Паляниця». Вітаю!
Вітаю.
Вітаємо.
Давайте розпочнемо з того, ми більш детально дізнаємось про цей проєкт. Так? Що це за проєкт і як він проходить, і як він відбувається?
Ну, у мене є своя власна історія співпраці. Коли почалася війна, я займалася, ну, особисто по телефону обдзванювала, де є центри, які плетуть, і направляла людей по районам в залежності від місця плетіння. Ну і так познайомилася з дівчатами з центру, там якісь тканини хтось пропонував, їм привозили, або потрібні сітки там десь вирішували питання, діставали. Ну і отак от потрошечку співпрацювали. І вже влітку, коли почали дзвонити, просити, ну, от треба сітки, подзвонила дівчатам у штаб, вони говорять, що людей дуже мало, так якось пішла активність на спад, хтось вийшов на роботу вже менше, люди ходять, плетуть.
Угу.
Ну і така виникла проблема, що де ж шукати людей, яким чином залучити до такої корисної справи. І з колегами по туризму вигадали, от така ідея у нас створилася, зробити краєзнавчу лекцію, запросити спікера і таким чином проанонсувати, щоб люди прийшли і поплели. Перша була у нас лекція «Магія сталі» з спікеркою з ArcelorMittal Кривий Ріг, Гідесою, нашою криворізькою Марією Головань. З нашим у нас в Інституті розвитку міста є VR-окуляри якраз, які показують відео з підприємства. І от ми таким чином сумістили лекцію, да, і практичну частину, що можна було подивитися.
Угу.
І от з першої лекції люди прийшли на захід і дійсно були вражені тим, що можна не просто плести сітки, але ще щось цікаве дізнаватися. І в спільній праці воно якось дуже цікаво так відбувалося. Це вже вчетверте в нас відбувся захід подібний, да, от влітку.
Угу.
І от зараз, особливо зараз, коли, по-перше, холодно, розуміємо, що, ну, потреба завжди є, і от якось воно так хвилями, да, то потрібно, то руки є, то немає. І Отакі заходи ми особливо зараз так будемо інтенсивніше проводити, дуже хочеться допомогти. Долучається багато людей, криворіжців, внутрішньопереміщених осіб, гіди Кривого Рогу, туристи, які постійно подорожували, ходили на подібні заходи ще в довоєнний час. Це не нова практика була, саме краєзнавчих лекцій.
Угу.
І от розширюється зараз вже все більше і більше людей приходить на такі заходи.
Угу. От ви сказали, що це вже четвертий такий проєкт.
Так.
Як активно долучаються містяни, гості міста, ті ж самі внутрішні переселенці, або ми, як ми їх називаємо, нові криворіжці?
Ну, ми робимо анонс захід на нашій сторінці «Кривий Ріг туристичний» у Фейсбуці та Інстаграм. Люди реєструються, тому що ну, от перші заходи були там, ну, невелика кількість осіб, тому що не багато місця було. Тобто десь 15 там, до 20 осіб відбувається реєстрація, ми передзвонюємо, повідомляємо місце зустрічі, і люди приходять і таким чином тут долучаються.
Угу.
Так, ну остання зустріч, це яка в нас відбувалася наприкінці січня, то у нас побила всі рекорди.
Да.
У нас було приблизно біля 40 осіб.
Угу.
Це місцеві мешканці, ті, які саме реєструвалися на цій формі, наші постійні, ті волонтери, які працюють при нашому штабі, так, волонтерському. Ну і небайдужі, ті, які ще навіть деякі залучаються інші волонтерські організації, які, наприклад, тільки починають працювати, їм цікаво подивитися, як саме це відбувається, як саме плететься ця сітка, як вона замовляється, навіть та сітка, що використовується.
Угу. І от хочеться запитати, як ви обираєте, кому допомогти цими сітками, так? Чи до вас звертаються наші військові самі?
Ну, в основному це вже є та група військових, ну, група це так назвати не можна, так, але є вже саме ті військові, які ми допомагаємо з початку самого. А деякі вже навіть, ну, наприклад, так як наш центр знаходиться в школі, деякі, ну, наприклад, батьки так приходять там, наприклад, за книжками або за зошитом. Ага, вони глянули, що в школі є, працюють люди, так, роблять, виготовляють маскувальні сітки і підходять, скажуть, і, ну, наприклад, запитують, а чи можна у вас замовити маскувальну сітку там для наших хлопців?
Угу.
Ну, тобто без питань. А сітки на зараз ми можемо і відправляти навіть новою поштою по всій Україні, ну, в будь-який куточок нашої країни.
Угу. Угу. А як давно створений ваш волонтерський центр?
Волонтерський центр створено з 26 лютого, через день після повномасштабного вторгнення Росії.
Угу. Угу. А скільки от за цей час ви виготовили цих маскувальних сіток? Приблизно, можливо.
Ну, приблизно, дивіться, ми рахували, наприклад, сьогодні, скільки виготовлено квадратних метрів, починаючи з серпня і по сьогодні це приблизно 10 тисяч квадратних метрів. Ми рахували, так.
10 тисяч квадратних, це...
Ну, це, дивіться, це за півроку.
Мгм. Тобто ви з серпня почали цей.
З серпня по січень. Ні, ну саме маскувальні сітки ми почали плести все ж таки з лютого, але ну, дуже багато.
Угу.
Ну, це, мабуть, більше ніж 5, може й 600, більше ніж 600.
Угу.
І вони ж бувають різні за розмірами, різні за кольорами.
Тобто військові вони ще можуть замовити, так? Там розмір, колір.
Так, ну, наприклад, нам могли зателефонувати ще, ну, наприклад, початок січня. Замовили 40 зелених сіток. Ми телефонуємо їм сьогодні, а в нас випав сніг, нам потрібні білі сітки. <laughs> Тобто бувають різні ситуації.
А яка атмосфера от панує в центрі під час от плетіння сіток і проведення лекцій? От, які, можливо, емоції вам передають учасники цього проекту? Так? Там прощаються, запитують, чи будуть в подальшому такі заходи і які теми лекцій будуть наступними?
Я відповім. <laughs> Ну, по-перше, дуже така спокійна, дружна атмосфера, тому що, ну, в'язання сіток, мені здається, це арт-терапія така собі, тому що, ну, кожним вузликом ми відволікаємося, по-перше, руками працюємо, да, мозок відпочиває. І через от саме плетіння все ж таки якось воно заспокоюєшся. Ну і крім того, коли слухаєш там якусь цікаву розмову, спікери у нас різні були за час проведення, якийсь там гумор проскакує, да, у когось якісь питання, в кого навпаки якісь емоції позитивні або негативні виникають. Знову ж таки, були, наприклад, там перегляд фотографій, фотоальбомів з фотографами, про зимові свята, знову ж таки, лекція була, це така, ну, якась така тепла атмосфера свята, все одно хотілося от подарувати, да, людям. Тому завжди, ну, такі приємні враження, запитуємо, що б хотіли ще послухати, або кажуть, просто щось розповідайте, будемо все слухати. Тому, ну, дуже позитивно в будь-якому випадку. Ну і Кривий Ріг унікальний, історію свого міста ми не завжди, ну, багато хто не знає, родзинки міста, історичні якісь факти, культуру. Ну, от, наприклад, про Сергія Колачевського була така лекція, то дуже мало людей знає про його постать, про його діяння на початку ХХ століття. Це був рудопромисловець, <clears throat> лікар, і для своїх робітників він дуже багато зробив і для розвитку добивної промисловості Кривого Рогу, наприклад. То в поєднанні от з фотоальбомами фотографів, з історичними фактами це було досить цікаво. Тобто ще й показувати, ну, людям от такі цікавинки міста.
Угу. А які плани на подальше майбутнє вашої спільної співпраці?
Ну, на минулого разу, коли так відбулася наша зустріч, ми з Анею вже поспілкувалися і на майбутнє собі спланували, що це буде захід, приурочений до річниці дня народження Шевченка.
Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка, да,
Угу.
Це буде вже березень.
хочемо в березні місяці.
Це зовсім, да, вже через місяць.
Це да, вже дуже, дуже, дуже час плине швидко, да, і якось, ну, дійсно, наче тільки, тільки зустрілися.
Так.
Але я думаю, що, ну, от, в будь-якому випадку будемо планувати заходи знову і знову. Є багато цікавих тем для того, щоб розповісти криворіжцям. Ну і, звичайно, що допомогти.
Угу. І от хочеться задати вам таке питання, так? От те, що ви об'єдналися, так? Ви робите це плетіння сіток, ви в нього все ж таки вносите щось цікавеньке, так? Люди вже, ну, на мій погляд, ну, до цього вже треба долучатись якось активніше, так? Людям стає більш цікаво. Це ще раз доводить те, що от ми всі об'єднуємося, ми всі незламні. І от від початку повномасштабного вторгнення з'явився такий вислів, так, що моя суперсила в тому, що я українець або українка. От мені хочеться дізнатися вашу думку. От в чому і полягає ось ця суперсила кожного українця або українки?
Угу, таке питання цікаве.
<laughs> Цікаво. Це, мабуть, все ж таки любов до рідної країни, до традицій, до свого рідного міста, селища, до людей, які нас оточують, до сім'ї. Ну і з малого, да, з любові до своєї сім'ї, да, і починаючи так до любові до рідної країни, це в цьому наша сила. І в розумінні того, що ми на своїй землі, і ми маємо робити все, щоб жити вільно в вільній країні.
Угу.
А в нас, наприклад, ось в нашому волонтерському центрі є такий вислів.
Пані Анна.
Ну, ми там зробили такий невеличкий фотостенд свій саме свого центру, так, висвітлюємо історії такі, миті такі. І в нас є там вислів: ти твориш історію, країна починається з тебе. Ось мені здається, не тільки ось, як ви там казали про українця, так, що це, але й потрібно, що кожен українець може щось змінити.
Угу.
Змінити для себе, для своїх рідних, близьких, навколо себе об'єднати тих людей, які здатні творити, мотивувати їх, навіть коли вже немає сили, бажання.
опускаються руки, так? Бо там новини якісь погані дізналися, там ще щось з кимось поспілкувалися. Так, не всі ж таки на якомусь позитиві, на якомусь піднесеному такому духу. Так? Але потрібно навколо себе об'єднувати саме тих людей, які будуть допомагати, творити і саме ту історію, яка зараз в нашій країні.
Угу. Угу. І останнє питання під завершення. От на вашу думку, скільки нам ще знадобляться такі маскувальні сітки, маскувальні костюми для наших військових?
Хотілося
Протягом часу.
Ні, взагалі, от на вашу думку, як скоро ми вже нарешті переможемо? От на вашу думку.
Ого, це прямо воєнні експерти такі повинні бути.
скоріше б настав той час, коли ці сітки нам не знадобилися.
Чудова.
Так от, мабуть.
Чудова відповідь.
Щоб це було якнайшвидше.
Угу.
Так, і щоб воно стало все непотрібне.
Да.
Угу. Ну що ж, я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії та за ту допомогу, яку ви надаєте нашим Збройним силам і разом з тим і наближаєте разом з ними нашу спільну перемогу.
Дякуємо.
Так, дякуємо.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Ганна Літвінчук, начальник відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу», та Анна Кринична, координатор волонтерського центру «Паляниця». Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.